11 квітня вшановуємо пам'ять святого священномученика Антипи, єпископа Пергама Асійського. Антипа жив у першому столітті, він був учнем апостола Іоанна Богослова. Антипа відмовився поклонятися язичницьким богам, за що його вбили. У цей день наші предки збирали березовий сік. Сьогодні не можна в'язати або вишивати, не слід сваритися чи сперечатися з близькими, не плануйте майбутнє. Гучні святкування під забороною, адже триває Великий піст. Є кілька народних прикмет. Якщо випаде сніг, рік буде неврожайним. Якщо лід у річці не розтанув, літо буде холодним. Дощ обіцяє рясний врожай, а безхмарне небо – теплу весну. Також 11 квітня відзначають Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Цей день пам'ятають через повстання в'язнів концтабору Бухенвальд у 1945 році. Кожен автомобіль має складну систему, де всі частини важливі. Коробка передач може постраждати від звичок водія. Механіки з Тіктоку розповіли про помилки, які шкодять трансмісії і як їх уникнути. Перша помилка – неправильна зупинка авто з автоматичною коробкою. Не ставте одразу на паркінг без ручника. Спочатку поставте на нейтралку, відпустіть гальмо, знову натисніть, поставте ручник і лише тоді перемикайте на паркінг. Інша проблема – несвоєчасна заміна трансмісійної оливи. Без цього елементи коробки перегріваються. Механіки радять міняти оливу раз у 60 тисяч кілометрів. Уникайте агресивного стилю їзди. Якщо часто їздите агресивно, міняйте оливу частіше або встановіть додаткове охолодження. Часті розгони і різкі гальмування шкодять коробці. Уникайте перегрівів. Головна причина проблем – неправильне обслуговування. Правильний догляд і уникнення шкідливих звичок продовжать термін служби коробки передач.
Америка відходить зі світової арени під оплески прихильників Дональда Трампа. З початку його президентства Трамп вдарив по державних фондах та засобах масової інформації Сполучених Штатів. Білий дім звинуватив USAID в неефективності, а Голос Америки в підтримці демократів. Американський вплив слабшає тоді, як Китай готовий зайняти його місце. Трамп тисне на союзників Сполучених Штатів, вводячи нові тарифи. Це викликає стрес у політиків Європи і Канади. USAID, важливий для бідних країн, тепер підпорядкований державному департаменту, що знижує його ефективність. Хоча деякі програми залишаються, аналітики вважають, що це підірве американський вплив і безпеку. Китай, навпаки, збільшує витрати на міжнародні програми. Ініціатива «Пояс і шлях» просуває китайський вплив через інфраструктурні проекти в понад 140 країнах. Китай кредитує проекти, отримуючи контроль над об'єктами, коли країни не можуть розплатитися.
Трамп також атакує «Голос Америки», скорочуючи тисячі працівників. Це частина його кампанії проти ворожих медіа. Натомість Китай активно просуває свої медіа, формуючи позитивний образ. Російський медіахолдинг РТ теж поширює пропаганду. Дональд Трамп руйнує старі порядки, але не пропонує нічого нового. Він ризикує залишити Сполучені Штати в ізоляції, тоді як Китай зміцнює свій вплив у світі.
Сьогодні, 11 квітня, український співак Меловін відзначає 28-й день народження. Його звати Костянтин БОЧАРОВ, він з Одеси. Батьки хотіли, щоб він став науковцем, але Костянтин вибрав музику. Його бабуся підтримала його в цьому, і він пішов до музичної школи. Проте пізніше він зацікавився театром. У 15 років він створив гурт Big House Melovin. Його псевдонім походить від імені модельєра Маквіна та свята Геловін. Він став популярним після перемоги на шоу X Factor з четвертої спроби. У 2018 році Костянтин представляв Україну на Євробаченні. Він співав пісню «Under the Ladder» і зайняв 17-те місце. Він ніколи не виступав у Росії через свої принципи. У 2023 році він розповів, що має моді-діабет – спадкову хворобу. У 2021 році Меловін публічно заявив про свою бісексуальність на фестивалі «Атлас Вікенд». Він також розповів про складний розрив стосунків та участь у проєкті «Танці з зірками», де закохався у танцівницю Лізу Русіну. Під час обстрілу Одеси загинула його сестра. Меловін підтримує Збройні сили України. Він також відкрито говорить про проблеми з алкоголем, які подолав завдяки психотерапії. На 16 квітня у нього запланований великий концерт у Харкові.
Українські сили продовжують завдавати втрат російським загарбникам. 11 квітня російська армія втратила понад 1200 солдатів. Крім цього, росіяни втрачають багато техніки. З початку повномасштабного вторгнення їхні загальні втрати становлять 930 тисяч 210 осіб. Танків втрачено понад 10 тисяч 580. Бойових броньованих машин стало менше на 22 тисячі 48 одиниць, артилерійські системи зменшилися на 25 тисяч 43, знищено понад 32 тисячі безпілотників, автомобільної техніки та автоцистерн втрачено понад 43 тисячі 679 одиниць. У боях на Донеччині загинув військовий з Рівненщини Роман Никичук. Він служив у 68-й окремій єгерській бригаді. Минулого року захисник воював на Авдіївському напрямку. Рідні та земляки підтримували його, передаючи спорядження. На жаль, 8 квітня 2025 року під час виконання завдання Роман отримав травму, яка виявилася смертельною. У нього залишилися дружина, син і донька. Міська рада зазначила, що самопожертва Романа залишиться в пам'яті громади. Вічна пам'ять герою. Британія планує відправити військових в Україну на 5 років. Це обговорюють західні союзники. Військове керівництво хоче, щоб це допомогло навчити та відновити українську армію. Це потрібно, щоб запобігти новому вторгненню Росії. Британія та Франція розглядають можливість виведення контингенту поетапно.
Європейські військові сили будуть направлені в Україну. Вони повинні стримати Росію від порушення домовленостей. Це також дасть українській стороні перепочинок. Французькі планувальники вважають, що атака Путіна на західні сили в Україні мало ймовірна. Під франко-британським керівництвом сили можуть захистити небо і моря України. Основна мета навчання та відновлення Збройних сил України – це для стримування можливої російської атаки. Західний контингент буде виходити з України поетапно. Останні війська можуть вийти через 5 років. Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк пішла у відставку. Причина – політичні розбіжності з адміністрацією Дональда Трампа. На неї чинили тиск через зміну підходу Білого дому до України. Брінк відчувала значний тиск з боку високопосадовців. Вони сумнівалися в її готовності підтримувати нову стратегію щодо України. Політика Дональда Трампа відрізняється від курсу колишньої адміністрації Джо Байдена. Байден надавав Києву значну фінансову допомогу та вводив санкції проти Росії. Бріджит Брінк була послом протягом 3 років. Це довгий час у зоні бойових дій. Українські офіційні особи вважали її надто критичною, особливо щодо антикорупційних зусиль. Помітили зміни в її повідомленнях, вони стали ближчими до позиції Трампа. Аналіз її дописів у соціальній мережі X показав зміни в риториці після інавгурації Трампа 20 січня. До цього вона 53 рази критикувала Росію. Після зміни адміністрації за такий самий період лише 5 разів згадувала Росію, не покладаючи відповідальність за війну. 10 квітня в Сполучених Штатах сталася трагедія. Гелікоптер впав у річку Гудзон у Нью-Йорку. На борту були пасажири, і всі вони загинули. Серед них був Агустін Ескобар. Він очолював іспанську філію компанії Siemens. Агустін летів з Барселони разом із родиною. Загинули також троє дітей, які навчалися в школі. Гелікоптер зруйнувався в повітрі, а потім упав у річку. Свідки кажуть, що у нього відірвалися пропелер і хвіст. Причина аварії ще невідома. Особу пілота не встановили. Деякі люди загинули на місці, інші померли в лікарні. Агустін Ескобар керував компаніями в різних країнах: це Сполучені Штати, Південна Америка, Іспанія та Німеччина. Наприкінці 2022 року він став генеральним директором Siemens в Іспанії. Його робота була важливою для успіху компанії у сфері мобільності та транспорту. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки у Європі, поділився своєю думкою щодо можливого удару українських сил по Кримському мосту. Він вважає, що ізоляція Криму є важливим кроком. Годжес вірить, що генерал Буданов може здійснити такий удар, коли буде готовий. На його думку, втрата Криму стане вирішальним моментом для Росії, адже півострів був незаконно анексований у 2014 році. Ізоляція Криму передбачає руйнування мосту, щоб ним не можна було користуватися. Годжес зазначив, що для цього знадобиться багато вибухівки, бо Кримський міст дуже великий, окупанти добре захищають його протиповітряною обороною. Проте історія знає випадки, коли навіть добре захищені об'єкти виводили з ладу. Годжес вірить, що Україна зможе це зробити, коли настане відповідний момент.